Військові почали вартувати біля своїх авто, щоб зловити паліїв. Перших підпалювачів спіймали у Києві. Тепер вони безкоштовно виконуватимуть бойові завдання. Ми знайшли відео для вас, але YouTube не пропустить все, все буде в телеграм-каналі, переходьте.
Що, хлопчики, догралися? Ще будете машини підпалювати? Поїдемо, може, ями покопаємо. А? Голови, блядь.
Повна інформація у моєму телеграм-каналі. Переходьте і дізнаєтесь більше.
Тепер взриви у Харкові, вже сім постраждалих, зокрема троє дітей. Ми знайшли відео, де були зафіксовані взриви, все YouTube не пропустить, тож все буде у телеграмі.
Боже. Боже, да.
Тепер слухаємо ось це. Близько семисот п'ятдесяти тисяч снарядів вибухнуло на складі боєприпасів у Тверській області, естонська розвідка. Вибачте, але ми не можемо виставити всю інформацію, YouTube блокує канал, тож переходьте в Телеграм, там буде все. Підпишіться і прокоментуйте дане відео. Чекаю вас у Телеграмі, там більше інформації.